Вітаю вас на моєму каналі. Будемо дивитись таро-прогноз для стрільців на червень дві тисячі двадцять четвертого року. Подивимося по всім сферам, що очікує на стрільців в червні дві тисячі двадцять четвертого року. Нагадую, мої розклади підходять чоловікам і жінкам. Говорю, для жінок, чоловіки за необхідності перевертайте під себе. Отже, спочатку подивимося три важливі події в червні місяці для вас. Подія перша, подія друга, подія третя.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
Далі подивимося професійну діяльність та фінансову сферу для стрільців у червні дві тисячі двадцять четвертого року. Перше питання – це професійна діяльність, що очікує в професійній діяльності. І друге питання – фінансова сфера, що очікує, до чого бути готовим. Далі дивимося для стрільців на червень дві тисячі двадцять четвертого року, що очікує в особистому житті. Що очікує в особистому житті. Далі, на що звернути увагу в здоров'ї. Так, і підказка або порада на червень місяць. Спочатку дивимося першу подію. До вас хтось проявиться по пажу кубків. Так, з почуттями. Це або несміливе проявлення, або попереднє, от як подивитись, сподобаюсь я їй чи ні. Говорю, для жінок чоловіки перевертайте під себе. Або це людина до вісімнадцяти років, не більше. Або це людина старша і просто появиться, от, можливо, не так розвинутий. Але дивіться, йде до вас ця людина на почуття. По закоханим, це янголи е, ведуть цього чоловіка, дивіться, і ви один перед одним будете як оголені, тобто відкриті. Е, от душі відкриєте одне одному свої.
Так, це перша подія. Друга подія. Вам іде величезний шанс. Матеріальний якийсь шанс, те, що можна потрогати, якийсь результат буде. Дивіться, вам потрібно просто брати цей шанс обов'язково, можливо, це подаруночок якийсь, можливо, одноразова якась фінансова виплата, але величезна, вартість дуже велика у того подаруночка. Ви для цього, дивіться, знань багато здобували по ухоженому саду. Ви е, очікували, терплячими були, довго очікували на цей шанс. Хотіли його. Головне, будьте чесними намірами, тобто розпорядіться е, чесно, по справедливості цим подаруночком або фінансовою можливістю. Так, ви виходите в червні місяці імператрицею. Це жінка, е, яку кохають. Чоловіка ж перевертайте під себе. Жінка, яка кохає, яку кохають. Це мати. Можливо, для когось, хто бажає або по віку підходить, можлива вагітність в червні місяці. Це жінка, яка доглядає за собою зовнішньо, розвивається духовно. Це жінка, якої, дивіться, все коло неї зріє, все. Тобто вона досягає всього, що робила. Це символ по трійці, це символ збільшення, примноження, продовження роду, формування, число росту. Все коло неї росте. От така жінка. Це ви будете в червні місяці. Так, далі по професійній діяльності сад. У вас буде щось дуже приємне. Тут йде якесь приємне спілкування, задоволення, ви можете бути самі собою. Можливо, в вашій компанії з'явиться людина, з якою ви вже працювали раніше, або просто буде така атмосфера, можливо, перед відпусткою, що е, вам буде от дуже приємно, ви будете задоволені, ви будете от самі собою будете, ніяких масок не будете вдягати. Фінансова справа. Тут щось вам допоможе чоловік. Дивіться, якщо говорити про фінансову справу, то цей чоловік допоможе. Так, або дивіться обережно. Так, тут і мудрість може бути. Ні, на краще йде. Значить, дивіться, оцей чоловік випав вам на фінансові справи. Так, що це означає? Ця людина буде вас підтримувати, оскільки я дивилася там гарні чи ні. Тут карта може бути і так, і так, але по рибам це гарна карта. Це вам іде як подаруночок, здійснення бажання, гроші, до речі, можливо, через цього чоловіка. Що це означає? Дивіться, він буде підтримувати вас. Це людина, можливо, ваш керівник продвине вас десь або дасть вам новий проект.
І тут змія є дволикість, але по карті риба тут виходить не дволикість, а е, мудрість. Мудрість. Отже, мудра дуже людина, оцей чоловік, е, ваш керівник чи, можливо, людина вища по статусу. І він вам допоможе, здійсниться якесь ваше бажання, причому риби – це не тільки бажання, це ще й фінанси. Отже, гроші у вас будуть в червні місяці. Далі, особисте життя. Угу. А ви в червні будете королевою жезлів, привабливою манкою, дуже для чоловіків. Будете йти по вулицям, чоловіки шию собі будуть повертати. Будуть, навіть не будуть помічати, коли вони повертатимуться вам у слід. Ви будете харизматичні, яскраві такі. Ну, ви ж дійсно, це ваша карта стрілець, це лев, о, овен, стрілець, ну, оскільки я для стрільців розкладаю, це ж дійсно будете ви. І ви будете в своїх енергіях знаходитися. От і саме в червні місяці ви знаходитиметесь в своїх енергіях. Так, особисті, ну давайте подивимося ще, що який шанс вам іде. Шанс, можливо, примиритися з кимсь. Так, але будьте тут обачні. І прояв якоїсь людини до вас буде, або ви проявитесь до якоїсь людини. Дивіться, по ідеї. І угу. Будете все-таки то в холодних енергіях, то дуже теплих. Тобто ви будете от такі двоякою. Дивіться. Так, давайте пізніше подивлюся, що вам з здоров'ям. Так, ну дивіться, у вас буде, можливо, буде якась апатія в червні місяці. От ви багато над чимось працювали, втомилися, скоро відпустка, е, ну, виснажені повністю, вам пропонують чаще, або ви думаєте над якимсь бажанням приймати чи не приймати, вищі сили вам його е, пропонують. Дивіться, тут, можливо, більше порада така, більше на природу виходити, набиратися позитивних емоцій, так, сповнюватися життям, от, подихати свіжим повітрям, послухати пташок. І, можливо, навіть, дивіться, якщо вас щось турбує, то можна навіть і звернутися до лікаря, пройти просто загальне обстеження для ем, Для того, щоб вам спокійніше було. Так, але я думаю, все добре. В більшості буде все добре. Якщо і будуть якісь негаразди, вони будуть невеличкі, можливо, там таблетку випити. Далі порада і або застереження. Ну що, ви будете святкувати щось? Ви е, щось досягли, те, до чого йшли, е, якийсь щасливий, е, обстав... якісь щасливі обставини допомогли вам щось здійснити. Ви будете радіти. Можливо, тут знайомство з кимось в особистому житті або друг якийсь. Коло чоловіка лежить, можливо, цей чоловік, який вам допоміг, він не просто вам допоміг, ви його дійсно цікавите. І тут рядом ви ще, дивіться, як імператриця, можливо, ви його цікавите. І тут тоді, дивіться, якщо це ваша ситуація, дивіться, бо трішечки по-разному буде, я навожу приклад, як я бачу це, у вас може бути трішки інакше. То це ви будете знаходитися як на роботі, дивіться, в холодних енергіях працюєте розумах, і як начебто вне, за межами роботи, так, така вогняна пристрасна. Тобто, або ви не можете рішити, чи все-таки з начальником починати відносини, чи ні, або людина просто у вас на роботі, або просто ви переживаєте, чомусь от боїтеся. Так, далі хочу подивитися по здоров'ю, бо тут по трійки треба працювати, відточувати майстерність. Ану, давайте все ж таки подивимося по здоров'ю, що карти скажуть. Так, ну тут емоційне обмеження. Тут в емоціях ви, е, або дійсно у вас такий стан обмеження, або ви надумали його. Тут, дивіться, апатія у вас. Так. Угу. І тут іде до вас рицар жезлів, якась ідея буде дуже добра, яку треба реалізувати. І по п'ятірки кубків. Так, <clears throat> дивіться, можливо, якісь і неприємності будуть незначні, маленькі, але після них стане краще. Тобто, можливо, це якраз обстеження, або ви як поп'єте е, пігулки, в кожного ж свої хвороби, в кожного свій вік у стрільців, то вам допоможе це. Тому що іноді п'ятірка кубків означає, що через малі оці негаразди приходить щось більш краще. Дивіться, дерево усіяне плодами. Так? Можливо, ви, як зробите обстеження, знайдете оте невеличке, що можна виправити не операція, а попивши пігулки, наприклад. Хто відчуває, що щось не гаразд в червні місяці, одразу зверніться до лікаря, щоб стало набагато краще, щоб вийти, дивіться, з цього дерева без плодів в дерево з плодами, тобто, щоб були результати приємні. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.